Що заважало Кабміну підтримати законопроекти, які от, відповідні, які вже зареєстровані мною і моїми колегами по розумній політиці? І про те, що ви говорите, 816 гривень, так, це загальна сума, яка ділиться на кількість місяців в декреті, і виходить 816 гривень. Ми вважаємо, що жінка, яка знаходиться вдома, загальна економіка втрачає цю жінку, вона для своєї родини не приносить ті гроші, які могла заробляти, а відповідно вона за логікою має отримати хоча б мінімалку. І це було зареєстровано. Ми навіть пішли на зустріч Кабміну і говоримо, що, ну, можливо, грошей у вас зараз немає, ви ж рахуєте, ви ж там всі класно рахуєте, по 500 мільярдів втрачаєте. Окей, можливо, у вас грошей немає на мінімалку, зараз 8 тисяч гривень, так? Тоді давайте зробимо хоча б прожитковий мінімум працездатної людини, да, там 3 з чимось. Ну, точно, звісно, цього недостатньо, але точно більше, ніж 816 гривень. Що заважало Кабміну підтримати ці законопроекти і вже щоб вони лобіювати їх, і щоб в Верховній Раді вони все ж таки потрапили в порядок денний і були б хоча б в першому читанні розглянуті, я вже не говорю про голосування.